Всім привіт! Північ України, Суми. Сьогодні хочу я з вами поговорити про ось цю красуню, англійську троянду Девіда Остіна, Crown Princess Margaret. Троянда була виведена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і отримала назву на честь шведської принцеси Маргарити, онучки королеви Вікторії, яка була професійним декоратором саду. Девід Остін отримав цей сорт шляхом схрещування троянди Абрахам Дербі і невідомого сіянця. Мабуть, цей невідомий сіянець був дуже витривалий, якщо вийшла така причудова красуня. Даний сорт відноситься до найбільш витривалої і здорової групи сортів англійських троянд групи Ліандер. У мене вона вирощується на опорі і формує розлогий кущ висотою явно більше двох метрів, десь два з половиною, а то й більше. Всі пагони я намагаюсь горизонталити, і тоді вона займає аж дві опори. Ця троянда дуже добре реагує на горизонталення, тоді квітує дуже-дуже щедро. І бачите, вся троянда вкрита величезними, красивезними квітами. Ось цей кущ троянди Кронпринцеса Маргарет весною. Як ви бачите, я направила на дві опори, на дві сторони розділила троянду. Обрізку цієї троянди роблю помірно, видаляю дрібні пошкоджені пагони. Ну, якщо старий дуже пагін, теж видаляю. Якщо ось так розложити пагони, тоді троянда буде квітувати по всій довжині пагона, а не лише на верхівках. Росте в мене троянда на повному сонці, Якщо дуже-дуже спекотна погода, то, як і всі троянди з ніжніми пелюстками, запікається трішечки. Якщо затяжні дощі, теж замокають квіти, але це якщо досить тривалі дощі. Якщо там пройшли один-два дощі, то досить добре переносить цю погоду. У ніжках у неї підсаджені Golden Celebration, Abraham Derby і Леді Емма Гамільтон. Ці троянди я намагаюсь теж коротко обрізати, щоб не прикривали вони кронпринцесу Маргарет. І ось бачите, як у мене це виходить. Добре зимує під укриттям. Під час підготовки до зими проблем у мене з нею ніяких немає, тому що пагони досить добре піддаються пригинанню. За що я люблю цю троянду? Ось за таку красиву квітку, велику, квартировану, півонія подібної форми, дуже-дуже запашна квітка, має фруктовий аромат. І подивіться, який в неї колір. Змішаний абрикосовий колір, колір абрикоса всіх відтінків. Коли розкривається квітка, то колір у неї насичений абрикосовий, потім квітка пізніше вже світлішає, пелюстки не осипаються десь протягом тижня, квітує без перестанку до листопада, але перша хвиля сама-сама щедра і рясна. Після першої хвилі роблю обов'язкову обрізку і чекаю наступної хвилі. Ця троянда для мене входить в обов'язкову програму і завжди буде в мене в саду. Вам її теж рекомендую, висаджуйте її, любуйтесь нею і радуйтесь такій красі.